Вітаю, прекрасні жінки! А, ще не одне відео мені не давалось записати так важко. Просто от щось не пускає його записати. Е, ніби проста тема. Я хочу поговорити з вами про контроль. Більшість жінок живе в стані тотального контролю. Підсвідомо контролюється абсолютно все. Е, все потрібно розрахувати і проконтролювати. Дивіться, це насправді така програма, куди ми зливаємо несвідомо енергію. Коли ви вдома не довіряєте, не можете відпустити цей контроль, і вам і вдома потрібно все проконтролювати, дітей, чоловіка, бо без вас ну просто ніяк. Все тримається лише на вас. Але разом з цим хочу сказати, що ваше тіло і ваша система заходить в таке напруження, затискається абсолютно все. І тут може бути і закриватися серце, насправді, і зупинятися потік. Потік – це той стан, коли ви можете творити, коли у вас є ідеї, коли ви хочете щось нове створювати, коли ви хочете, не знаю, йти на роботу і такий гарний стан піднесений. Насправді оцей контроль його і закриває. І закриваються тоді і можливості, і гроші, тому що дуже багато енергії витрачається на контроль. І, як правило, тут іде фільтр абсолютно всього, як правильно, як краще, як убезпечити себе. І немає довіри до світу. Немає довіри до світу, ви хочете все проконтролювати, як все станеться, як до вас там гроші прийдуть, як от вас там пройде, пройде та зустріч, але у вас немає оцього відпустити контроль і довіряти світу, Всесвіту, що Всесвіт зробить для вас все найкращим чином, але просто довіряйте йому. І дуже часто за цим контролем у нас іде, сидить гординя. Гординя – це така теж деструктивна програма, вона говорить такими словами: ніхто крім мене, хто як не я краще зробить це, краще за мене це ніхто не зробить, я, я от краще зроблю, я все тут розумію, і я не можу довіритись іншим.
Але правда в тому, що це лише програма, це не є істина, це не є правда. Просто страшно це відпустити. І правда в тому, що така жінка, вона не сильна, вона втомлена, її система втомлена. І за цим у нас проігрується наступна програма, програма жертви. Жінка тягне, тягне, тягне все на собі. І за цим запускається програма жертви. Мені важко, мене ніхто не розуміє, я все тягну сама. І ось оцей стан контролю, тотального контролю, він фоново, перманентно, постійно присутній у вашому житті. З нього дійсно буває складно вийти, складно відпустити контроль, тому що ви все життя звикли контролювати, ви все життя звикли прикладати багато зусиль, і ви просто не знаєте, як по-інакшому, що можна по-інакшому. Але для того, щоб не відрізати себе від потоку, не відрізати себе від можливостей, важливо виходити з цих програм. Саме перше, що потрібно зробити, це ідентифікувати в собі цю програму, усвідомити, що вона у вас є, і знайти методи, за допомогою яких ви можете з них вийти. Методів є багато насправді, і ви можете з них повиходити. Вам потрібно забрати цю напругу і дозволити собі розслаблятися, довіряти, коли ви комусь даєте якісь задачі, дітям, чоловіку, на роботі, довіряти, довіряти, нехай вони зроблять це не ідеально, але довіряти і давати іншим можливість проявлятися разом з вами. І от тоді, я не кажу, що це одразу виходить зробити, ні, на це потрібен час, але з цього можна вийти. Якщо вам відгукується, якщо ви чуєте от мої слова, і у вас там щось всередині тригерить, або вам це відгукується, ви можете записатися на діагностичну сесію гіпнотерапії, регресу, і ми подивимося, як дійсно одна з тих програм впливає на ваше життя. Записатися можна через а, шапку профіля в Інстаграмі або написати під цим відео, як вам буде зручно. Тому що в стані, коли жінка знаходиться, подитожимо, поки жінка знаходиться в стані напруги, контролю, немає місця Екологічному росту, немає місцю насолоді, немає місцю відпочинку, реалізації бажань. Можливо, вам зустрічались такі жінки, коли от вони там щось подумали і в них це збувається. От для того, щоб до такого дійти, потрібно вийти з цих програм, з програми виживання, контролю, жертви та гордині.